Кадрів в лікарні не вистачає, нам вкрай потрібні лікарі-невропатологи, лікарі-терапевти, нам потрібні інші лікарі інших спеціальностей. Крім цього, нам потрібні фізичні терапевти, ерготерапевти для реабілітаційного відділення. Ну, програма підтримки, вона працювала у нас і в попередні роки. В цьому році просто закінчився термін дії одної програми. На 3 роки міська рада прийняла нову програму, яка передбачає і підйомні для лікарів, для потрібних фахівців в розмірі 100 тисяч. Ну, якщо спеціаліст ну, погоджується, значить, він повинен відпрацювати в лікарні щонайменше 5 років. Передбачаються кошти на переспеціалізацію, якщо потрібно когось із лікарів наших провести переспеціалізацію на іншу спеціальність, то також це буде не за кошти цього лікаря, а за кошти громади, які виділені, передбачені. А в разі, якщо одразу ми не зможемо забезпечити житлом нашого, так скажемо, спеціаліста, який прийде працювати, то передбачений варіант проплати за оренду за житло. Навчання студентів, якщо хтось із студентів навчатиметься на контракті і не буде можливості проплачувати за навчання, то передбачений такий варіант, що можна платити таким чином, ну, громада може проплачувати і таким чином, щоб потім цей студент після закінчення прийшов працювати до нас в лікарню. Не хочуть навіть міняни, які навчаються в університетах, які закінчують університети, які закінчують інтернатуру, у нас закінчують інтернатуру, будь-де, не хочуть повертатися в Мену, не хочуть. Ну, це хвороба багатьох, так скажемо, громад, таких як Мена, що їдуть, молодь не хоче, шукають собі Київ або інші великі міста. Ну, так. Але не розуміють, що можна десь в великому місті, в великій лікарні простояти там хірургу весь час за спиною у досвідчених, там, у професорів і так далі, і не стати самостійним хорошим лікарем. Але можна працювати тут і бути потрібним людям, набиратися досвіду, от так, і проживати тут. Ну, на жаль, так, молодь зараз шукає зовсім інші, у них інші пріоритети, от так.